Колись давно ти вважав своєю домівкою гори, рівнини та ліси. Ти був гордим дикуном, вільно блукаючим на волі. Зграя була твоєю сім'єю, твоїм життям. З нею ти виборював своє місце під сонцем. Ти почував себе спокійно і захищено у звичному середовищі, єднаючись з природою. Час довів, що зв'язок між нами – це набагато більше, ніж просто звичка. Тепер навіть кажуть, що ти мій найкращий друг. Я навчив тебе захищати нас, йти разом одним шляхом. Від тебе я дізнався, що значить справжня відданість, довіра та безумовне щастя. Нині ваш вид еволюціонував. Ви живете в зовсім інших умовах, далеко від свого звичного середовища, в світі, який випромінює неспокійну атмосферу метушні. Я розумію, що зміни, які сталися в твоєму житті, можуть бути важкими для тебе. Я зроблю все можливе, щоб твоє життя було комфортним. Ти мій домашній улюбленець, мій друг, мій вірний компаньйон. Ти заслуговуєш на краще, і я зроблю все можливе, щоб ти був щасливий.